Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги фігурні листівки з крафтового паперу. Ці стильні та унікальні листівки ідеально підходять для ручної роботи та рукоділля. Вони додадуть неповторний шарм вашим творінням. Кожна вітальна листівка має міцний шнурок, що полегшує їх закріплення на різних подарунках та виробах. Вони чудово доповнять обгортку для подарунків на весіллях та інших урочистих заходах. У наборі міститься 50 вітальних листівок з різноманітними дизайнами.